За легендами, колись на вулиці Ольги Кобилянської приїжджі були змушені роззуватися, аж так тут було чисто. А от у наш час на вулиці Богдана Хмельницького все навпаки. Для того, щоб не забруднити власне взуття, потрібно одягати гумаки. На цій вулиці можна проводити чемпіонат з мотокросу, бої в багнюці без правил, а після дощів приймати грязьові ванни, хто які звик. Такі різні за статусом водій «Лексуса» і водій «Жигулів» на цій дорозі майже друзі, по нещастю. Задоволення від багнюки та шуму не відчувають і мешканці вулиці Богдана Хмельницького. Декількарічну епопею з її ремонтом люди описують так.
Засипали, розрили. Засипали, розрили. І кінця краю цьому немає.
Горгаз собі, водоканал собі, електрика собі, і ми кожен собі свою точку копаємо. Ну як нам тут жити?
Так виглядала ця вулиця у травні минулого року. Напередодні виборів міського голови люди вимагали від тодішньої влади навести на вулиці порядок. 8 жовтня минулого року новообраний мер Олексій Каспрук навіть пообіцяв.
Вулиця буде готова до проїзду в зимовий період для того, щоб розвантажити транспортні магістралі.
І ось такою вулиця Богдана Хмельницького є зараз. Втім, ані мітингів, ані обурених мешканців тут чомусь не видно. Підрядна організація з Києва «Укргазкомплект», яка в листопаді минулого року виграла тендер на проведення реконструкції вулиці, не виправдала сподівань міської ради.
В договорі чітко записано, що замовник, тобто ми, має право перерахувати аванс. Підрядник це розуміє, що ми маємо йому перерахувати аванс. Ми розуміємо, що ми маємо право і хочемо побачити, як він прижене техніку, почне працювати, зробить якийсь об'єм робіт, який ми одразу виплатимо.
За логікою керівництва міста, підрядник за власний рахунок мав спершу розпочати масштабні роботи, а аванс за будівельні матеріали міська рада, можливо, дала б згодом колись. Тепер же з підрядником, який не пішов на такі умови, у ратуші хочуть попрощатися. Оголошення нового тендеру означає лише одне – знову місяці незручностей для мешканців вулиці.
Хоть разрывай контракт, хоть не разрывай, все равно делать кому-то надо.
Дивитися собі під ноги, стрибати наче легкоатлет, оминати перешкоди і балансувати на дошках. Мешканці Богдана Хмельницького звикли до всього, але миритися з цим не хочуть.
Як може мама з дитиною, з коляскою проїхати от цією вулицею? Ви самі розумієте, що це дуже велика проблема. Я вже не кажу про пенсіонерів і про тих, які на палицях і на візках їдуть.
Ти ранком збираєшся в школу, хочеш гарно виглядати, приходиш, а все твоє взуття, і не тільки взуття, брудне.
Із питанням, коли ж тимчасові незручності, за які вибачаються на ось цій табличці, зникнуть, йдемо до міської ради.
Все ж таки хочеться в цьому році це зробити. І ми плануємо і думаємо, що в цьому році до кінця року.
У департаменті ЖКГ запевняють, гроші на ці потреби вже заклали у міську казну.
Повністю проєктна документація, проєктно-кошторисна. Фірма, яка зобов'язалася виграти, там було біля 10 мільйонів гривень, точно суму не скажу. Ну, вартість в зв'язку з подорожанням, напевно, буде значно більше.
Та щодо успіху чергового тендера чернівчани сумніваються.
Думаю, що ніхто не візьметься за це, бо це великі кошти.
Каждый рвет себе.
Одно сделает, все и пошел дальше. А что будет потом, неизвестно.
А тим часом інший підрядник, торговий дім «Укрвторресурс», який восени завершив прокладання інженерних мереж, нині вивозить з вулиці зайвий ґрунт та будівельне сміття. Після цього дорогу засиплють щебнем.
В субботу, понедельник будем ставить колодцы сюда. Все, уже будем выставлять ровно с тем люком и будем ставить колодцы. И так по всей улице.
За словами пана Семена, з 5 мільйонів гривень міська рада заплатила підряднику лише 2. Решту обіцяють віддати у березні. Та пані Юлія з сином Валентином, які мешкають на цій вулиці, не переймається питанням розрахунків, адже хочуть одного.
Чтобы уже все закончилось и нормально можно было переходить дорогу и в садик ходить, чтобы у нас была самая красивая улица в городе.
Павло Монахов, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.